Всем привет! Мы сегодня будем попадать в закулисье. До начала надо взять камень. Е, беремо його і надо перетащити його. Камни, если что, берутся, в- если забраться на ось цю возвышенность, пот- потім на дерево, а потім на дім. Потім надо м, на кнопку нажати, і появляються камні. І треба їх його од- один камінь перетащити. Перетаскуємо, і треба на гору затащити. Потім треба буде на його встати, і потім далі ви увидите. Тепер треба його поставити на цей столб, потім на відпустити і запригнути. Надо два рази підпригнути і от, супер прыжок сделать, и вы попадете в закулисье. Вот так попасть в закулисье. Сейчас ми будемо із- із нього вибиратися. Ви теж це бачили? Ми вибралися із закулісся.